Доброго дня, шановні. Так, сьогодні таке буде відео для людей, які планують вихід на пенсію. Постільки моя матуся нарешті, привітайте мене, <laughs> вийшла на пенсію. Хочу поділитися з вами цим досвідом і, скажімо так, вказати на деякі моменти, які потрібно вирішити завчасно. І так, по-перше, треба навчитися користуватися платформою для пенсійного фонду. Заходимо в Пенсійний фонд України, портал електронних послуг, натискаємо в кабінет «Вхід» і за допомогою своїх власних електронних ключів заходимо в цей кабінет. Тут ми бачимо бокову панель, на яку спускаємося донизу, комунікації з ПФУ і щодо пенсійного забезпечення, заява на призначення пенсії. Значить, по-перше, заява на призначення пенсії подається на наступний день після дня народження. Так? Продовжити. І ось що ми з вами бачимо. У нас є з вами пенсія за віком, пенсія за вислугою років, пенсія по інвалідності, пенсія у разі втрати годувальника. Ідемо з вами в розділ «Пенсія за віком». Натискаємо «Я даю згоду», перевіряємо свої дані. Тут у вас буде автоматично стояти індекс ваш, ви його витираєте і ще раз його вводите, для того, щоб у вас можна було вибрати населений пункт. Вибираємо нашу вулицю із переліку, натискаємо «Скопіювати в місце реєстрації». У мене співпадає місце реєстрації і місце проживання. А далі перевіряємо свої дані, натискаємо «Продовжити», пишемо телефон. Я видумую, а ви пишете свій реальний. Плюс 3 8 0 63 5 8 8 8 8. 8. Я даю згоду на отримання смс-ок і свою електронну адресу. Вказувати обов'язково, тому що все, що стоїть з червоною зірочкою, має бути заповнено обов'язково. Ви заповнюєте свою, я заповнюю свою. Натискаємо «Продовжити». Пенсія за віком, дата звернення, спосіб оплати. Значить, можна, якщо у вас немає відкритого розрахункового рахунку у банку для отримання пенсії, і ви не хочете, ну, якась така, знаєте, є принципова позиція, є неможливість піти, ну, ви маєте право отримати на пошту вашу пенсію. Вибираєте розділ на пошту. А якщо ви виберете через банк, у вас тут запросять номер рахунку ну, відкритого в вашому банку. Значить, картка для відкриття цього рахунку не підходить. Потрібно відкрити для соціальних виплат розрахунковий рахунок. Він прив'язується до вашої картки. Тобто ви відкриваєте, наприклад, ви прийшли перший раз в банк, ви приходите і кажете, мені потрібно буде отримувати пенсію, будь ласка, мені потрібна карточку для отримання виплат з пенсії, пенсійних. І вам відкриють розрахунковий рахунок соціальний і прив'яжуть до вашої картки. А кожен розрахунок ви маєте взяти з цього банку, коли ви відкрили рахунок, обов'язково взяти довідку про відкритий рахунок. Там будуть вказані ваші реквізити і дата відкриття. Ви вказуєте тут ваш розрахунковий рахунок, він починається на UA, і поїхали, у вас має бути всього загальна кількість 29 символів. Коли ви введете ваш рахунок, щоб не боятися, чи правильно, чи неправильно, база видасть автоматично, ось тут автоматично заповниться ваш банк, в якому ви відкрили. Якщо він співпадає, ви набрали все вірно. Я набирати не буду, тому що у мене розрахункового рахунку немає. Щоб піти далі, вибираю через пошту. Натискаю «Продовжити». І так, ми зараз з вами будемо починати проходити повністю опитування анкетне, наче ми збираємося отримати пенсію. Принцип я вам покажу, до кінця не зможу довести, тому що потрібно буде сканувати документи, в мене я їх сюди сканувати не буду, а вам просто покажу принцип і кожен, скажімо, момент прокоментую. І так, поїхали. Чи призначалась вам раніше пенсія іншого виду? У нас ні. У вас, якщо так, то ви натискаєте так. У нас ні. Продовжите. А стаж. Чи наявний у вас стаж за період до 01.01.2004 року? Обов'язково ви вказуєте так, тому що всі люди, які виходять в цьому році, в наступному, навіть через рік, у них обов'язково був би бути стаж до 2004 року. Чому так? Тому що електронна цифрова платформа пенсійного і змінилися звіти, які змогли бути вже в електронному вигляді, лише з 2004 року. До цього року все велося вручну, і всі подавалися документи вручну, і проводилося в пенсійному фонді також вручну, і ми всі ходили, стояли в черзі, щоб подати ці документи, корінці одривали. Тому, будь ласка, ви маєте вказати, бачите, у вас, коли ми натискаємо так, у нас з вами випригує трудова книжка або документ про стаж. Це внизу буде висвічуватись перелік документів, які в кінці нашого опитування потрібно буде відсканувати і прикріпити. Що таке відсканувати? Значить, це я вам зараз лайфхаки. Значить, відсканувати не обов'язково. Ви можете абсолютно спокійно сфотографувати на мобільний телефон і Ці всі фотографії просто привести, ну, пообрізати, там, ви ж можете сфотографувати зі столом, з рукою, там, з ногою, щоб того всього не було на фоні, просто акуратно пообрізати навколо фотографії усе, також за допомогою смартфона, і все зберігати. Наприклад, я проходжу на комп'ютері цей тест, тест-драйв. Ви точно так же можете все зберегти на комп'ютері за допомогою ваших онуків, дітей, сусідів, <laughs> всіх покличете і будете усі разом проходити цей треш. Ми його проходили 8 разів. Господі, нам 8 разів відмова була. Я зараз вам розкажу чому. Значить, трудова книжка, ви її мали, і так всі українці мають її відсканувати до червня 2026 року, бо потім вона взагалі, здається, мені сказали, що не буде взагалі не прийматися, якщо ви будете виходити на пенсію і ви її не відскануєте до 2026 року, вона потім не буде прийматися до розгляду, а це ще хуже. Тому трудову книжку ви будете сканувати. Далі, ну, фотографувати. Наступне питання. Чи є у вас періоди стажу до 01.01.2004 записи, про які відсутні в трудовій книжці? Це зараз стосується тих людей, які, наприклад, пропрацювали, але запис не зробили, тому що там то загубили книжку, або там десь ну, керівника не було, або просто не зробили запис. Ну, коротше, все, що хочеш, може бути. Якщо у вас є така ситуація, ви ставите так. Якщо ні, у нас ні. У нас всі були записи зроблені, ми йдемо далі. Далі, чи здійснювали ви догляд за інвалідом першої групи, дитиною-інвалідом до 16 років? Ми ні. У кого так, тут одразу видасться вам перелік документів, які ви маєте прикріпити. Тобто свідоцтво про народження, документ про визнання одиноким або необхідність стороннього догляду, документ про визнання дитини заявника інвалідом з дитинства або дитиною-інвалідом. У нас ні, ми йдемо далі. Чи здійснювали ви підприємницьку діяльність? У нас ні. Але якщо у вас так, наприклад, я ФОПом, я надію, що я доживу до свого <laughs> пенсійного віку і піду на цю пенсію, і я буду ФОПом, то мені потрібна буде довідка з податкової про облік як суб'єкта підприємницької діяльності. Це буде просто виписка про державну реєстрацію. От і все. Ні, продовжити. Чи працюєте ви? Пояснення, працюючою є особа, яка перебуває у трудових відносинах. Ми вже були не працюючими, але хто залишиться працюючим, пише так. Ми пишемо ні.
Чи здійснювали ви догляд за дитиною до 3 років? Так, у моєї матері двоє дітей, і ми пишемо так. І одразу у вас тут висвічується, потрібно буде прикріпити свідоцтво про народження дитини. Оскільки у нас двоє дітей, ми кріпили два свідоцтва про народження дитини. Догляд за дитиною до 3 здійснювалось в період з 01.01.2004. Ні, у нас не здійснювалось, у нас було все до. Чи здійснювали ви догляд за дитиною, що має статус потерпілої внаслідок Чорнобильської катастрофи? Ні. Продовжити. Чи працювали ви до 01.01.91 у районах Крайньої Півночі, а також на острові Шпіцберген? Ми ні. Хто так, ставить так. Чи навчались ви у вищих середніх спеціальних навчальних закладах, в училищах і на курсах підготовці кадрів? Так, ми навчалися, і нам потрібно буде підколоти з вами диплом, свідоцтво, атестат про навчання. Це можна, до речі, зробити зараз, навіть у будь-якому віці ви маєте право прикріпити такі документи у себе в кабінеті. Чи працювали ви в інфекційних закладах? Ну, хто працював, каже так, а ми ні. Продовжите. Чи проходили ви військову службу? Ні. Хто проходив військову службу, вам потрібно буде підготувати фото військового квитка. Ми ні, йдемо далі. Чи бажаєте ви надати довідку про заробітну плату за період страхового стажу по 30.06.2000 року? Ще раз вам говорю, в базі даних, в електронному форматі, без вашої трудової книжки пенсійний фонд не бачить цю інформацію, тому ви маєте її будете доводити. Щоб її доводити, вам треба пред'явити трудову книжку. У кого немає трудової книжки або немає запису, підготуйте, будь ласка, довідку. Що таке довідка? Довідка про отриману заробітну плату. Ви чим чекуєте на те підприємство, де ви працювали, і де ви знаєте, що за вас платили податки, і просите у них таку довідку. Якщо підприємство більше не існує, ви йдете в архів, і там починається жесть. З того архіву вам достають дані, заповнюють на основі тих даних, які були подані підприємством, яке закрито, заповнюють ту довідку і вам її видають. Довідка така готується від одного місяця до року. Тому я рекомендую вам про це подумати завчасно. Якщо у вас якогось не вистачає підпису, ви маєте отримати ту довідку, скільки ви заробляли за період роботи на тому підприємстві офіційно. Тому, чи бажаєте ви надати таку довідку, ми пишемо ні, але кому так, то дивіться, довідка про заробітну плату за період страхового стажу. Тобто вона буде кріпитися.
Як додаток? Ми кажемо ні. У нас було все зроблено, всі записи були зроблені. Чи маєте ви документи, які засвідчують особливий статус і дають на призначення пенсії? Що це таке? Про перебування на утриманні непрацездатних членів сім'ї, про визнання ветераном війни, про проживання на території гірського населеного пункту, про надання статусу учасника в ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Навіть ще залишилося про нагородження нагрудним знаком «Почесний донор України», «Почесний донор СРСР», про особливі заслуги перед Україною, про визнання особи постраждалим в Революції Гідності додали. Прикол. Так що, якщо ви маєте один із таких статусів, ви натискаєте «Так», і далі вам дається перелік документів. Це не весь підготувати, а вибрати свій. Ну, що саме у вас там? А у нас ні, не було такого статусу, ми пішли далі. Ви бажаєте отримувати пенсію через банківську установу. Якщо ви пишете так, то вам потрібна ось ця довідка, про яку я говорила, про відкритий рахунок у банку. Якщо ви вибрали так, як я, пошту, то ви пишете ні. Я вибираю так, хай буде, далі все одно я його не відсканую. І далі починається крок третій, це прикріплення, він останній, прикріплення усіх сканкопій документів. І так, по порядку нам потрібно додати трудова книжка. Все, що ми вибрали, нас зараз запросить зробити це ну, комп'ютер. І так ми додаємо, ну давайте якісь додатки просто будемо додавати, да і все. Зараз я виберу якийсь додаток. Ну, наприклад, додати. Окей, продовжити. Продовжити. Свідоцтво про народження дитини. Додати. Окей, продовжити. Продовжити. Диплом. Додати. Окей, продовжити. Продовжити. Тут ви можете додавати стільки фото, скільки потрібно. Довідка про відкритий рахунок в банку. Додати. Відкрита. Продовжити. Продовжити. Ось і вийшло те, що вийшло. Наша вся анкета заповнена. Питання всі відповілися, додатки даються. Мені відомо, що відповідно до чинного законодавства, який має право сформувати заяву, натискаємо. Відсутність сканкопії обов'язкових документів, довідка про присвоєння ідентифікаційного номеру, паспорт або ID-картка. Виправте помилки. Продовжити роботу. Окей. Ми піднімаємося з вами чуть-чуть вище. І ось тут є додати файли. І шукаємо те, що нас попросили. Нас попросили довідку про присвоєння ідентифікаційного коду. Натискаємо «Додати».
І додаємо. Продовжити. Натискаємо паспорт, додати і додаємо з вами. Сформувати заяву. Заява на призначення пенсії. Ось наша заява сформована. Анкета опитування – це те, на що ми з вами відповідали. Підписати та відправити в ПФУ. Я підписувати не буду, звичайно. Ви підписуєте і відправляєте. Потім повертаєтеся на бокову панель і заходите в розділ «Мої звернення». В розділі «Мої звернення» у вас буде ось так висвічуватись ваше звернення. Тут буде дата, номер, заява і буде написано в процесі виконання. І результат буде або виконано, або відхилено. Все. Чекати результат ми чекали неділю-півтори. 10 робочих днів. Ми чекали результат. Все. Значить, чому нам було відмовлено так часто? Тому що в трудовій книжці, яку моя матуся надала для сканування, коли я її сканувала, на першій сторінці печатка, оскільки трудова книжка з 90, там, я не пам'ятаю, чи 74-го року, чи з якогось року, дуже стара, печатка вигоріла, вона вицвіла. Більше не було того кольору, який би надавав інформацію, яка була зафіксована на печатці. І пенсійний не визнавав дійсність трудової книжки, тому що начебто була порушена, не начебто, а я, ну давайте так, начебто була порушена інструкція ведення трудової книжки. Уявіть собі, їх не хвилює нічого. Просто була печатка трошки вицвівша. Ми не признаємо і не визнавали її стаж 12 років. На секундочку. Що ми зробили? Ми пішли, оскільки мене мама працювала на заводі, булочний комбінат, все життя. Ми пішли на цей комбінат і замовили там довідку про те, що вона дійсно працювала в ті роки, що в той момент комбінат назвався, ну він же міняв назву, він змінював свої там, то воно було акціонерне, то товариство з обмеженою відповідальністю, свій юридичний статус змінювало. Тому ми запросили довідку про те, що юридичний статус був такий-то, що вона була, печатка стояла на зміні прізвища, вона вийшла заміж, і в неї була зміна прізвища. І Завод нам не відмовив. Відділ кадрів, звісно, потріпав трошки нерви. Ви відразу берете з собою шоколадку або цукерки, або шампанське і йдете, тому що ви розумієте, що не кожен захоче піти в архів, зробити свою роботу, зробити її швидко, швидко і ще й з посмішкою. То все в тягар. Тому ми це все замовили, почекали трошки, заспокоїлися, взяли ту довідку, почимчикували вже пішки в пенсійний. І коли ми прийшли пішки в пенсійний, а не через платформу подавали заявку, у нас все вийшло. Ми все довели, все пояснили, все показали. Але ще був такий момент, у нас запросили за оті 80-ті роки, запросили довідку з архіву, де мама працювала з самого початку. І ви знаєте, нам швидко її видали протягом дня. Ми пішли в архів, там, де вона працювала, і нам видали теж довідку швидко. Але я до чого це все розповідаю? До того, що перед тим, як іти на пенсію, мінімум за рік, будь ласка, сходіть і дізнайтеся, яка у вас ситуація, що вам потрібно готувати, і щоб ви перевірили, що вони бачать в базі даних, і що вам потрібно десь щось замовляти, шукати, доводити, щоб потім то не було на такому стресі, що вам уже буде світ не милий, не тільки та пенсія. Тому, будь ласка, завчасно подбайте про це. Для молодіжі хочу просто запропонувати зайти в цей кабінет і звірити свої дані, чи все враховано, те, що вам там обіцяють на роботі, з тим, що знаходиться в пенсійному за ваші внески. Тому що дуже багато людей, які говорять на роботі, що вони платять за вас податки, видають вам кошти просто на руки, а насправді нічого за вас не платять. На жаль, від цього ніхто не застрахований, і перевірити ви себе зможете лише через пенсійний кабінет. Тому ось вам наші знання, ми це пройшли, ми отримали. Ще дуже цікава така штука була, що пенсію ми отримали всередині місяця, подали заявку, і за цю половину місяця, в якій ми подали заявку, отримали додаткову пенсію. Тобто нас розрахували до кінця місяця. І ще ми зробили такий висновок, що пенсія видається місяць в місяць, тобто за червень в червні, за травень в травні. Тобто отак от видавалася пенсія. У кожного своя дата отримання пенсії, вона відрізняється. І у нас приходиться на картковий рахунок. Приходить все вчасно, пенсійний фонд працює на сьогоднішній день на подив мій дуже якісно. Претензій ніяких нема взагалі. Прийняли документи, все тут обробляються на цій платформі швидко заявки в термін, які вони гарантують. Ну, не знаю, мені здається, що пенсійна, ну, скажімо, наша платформа покращилась.
В порівнянні з тим, що ми ходили, папірці подавали вручну, а я можу порівнювати цей період, то зараз дуже круто. Тому користуйтеся, нічого не бійтеся і завчасно подбайте про те, щоб у вас все було добре, не в останній момент, бо останній момент він такий важкий, коли ти приходиш і тобі говорять, ага, тут у тебе те, то, то, а це ще може бути 20-річної давності, ви навіть не згадаєте, будете нервувати опять корвалол, карвалмент і все остальне, барбовал, вже ми всі знаємо назви таблеток. Тому, будь ласка, подбайте про це завчасно. Все, дякую за увагу. Відео вийшло довгеньким, але інформативним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, буду вам дуже вдячна.